Я хочу зараз, прямо зараз, прямо в цю секунду підготувати вас до зими. Ми з вами знаємо, що із-за наших недосусідів, так, не будемо їх називати, бо людьми їх не назвеш, у нас знову можуть бути різні обставини, знову можуть бути локдауни, знову можуть вимикати світло, знову в когось, наприклад, все на електриці і дається там певний час, коли можемо щось приготувати і щось нагріти, поїсти. Так? І саме зараз ми вам пропонуємо чудову, хорошу пропозицію. Це термос, який містить в собі 4 літри. Він має ручку, тобто з ним можна переміщатися в укриття, якщо це потрібно, це дуже зручно, можна пробігти 4 літри. І увага, він тримає вміст повністю 24 години, що дуже рідкісно і що дуже важливо зараз. Як ним користуватися, я думаю, це зрозуміє кожен, це тут легко. От, ми маємо кнопочку, перемикач Open, це ми кришка відкривається, в інший бік ми провертаємо Close, тобто кришка у нас закрита, ви вже її ніяк не відчините, так? От, Open, це у нас закрито. Ну, зараз я його не закрила навмисно, от, щоб вам продемонструвати. Я відкриваю його. Як відкрити? Ми відкриваємо, затискаючи з обох сторін ці кнопочки міцно і відкриваємо. Ми маємо всередині, я вам покажу, давайте подивимось, ось такий дозатор вставлений, так? Ми на нього, зараз давайте закриємо, ми на нього натискаємо, вгорі ось ця кнопка, і буде литися вода. Ну, ви прекрасно побачили. Тобто ви можете собі заварити сюди чай, каву, можете налити воду, компот. І головне, що він буде тримати всю температуру, якщо це про щось гаряче, 24 години. Об'єм це 4 літри. Ну, по-перше, якщо говорити про матеріал, то це нержавіюча сталь. Ну, це дуже зручно, коли ми маємо сталь, тому що не буде ніяким чином псуватися, не буде царапатись і не буде ніяких таких сюрпризів, там м'ятин і так далі. Дуже зручно, що ми маємо ручку, це можна легко носити. Бачите, це надзвичайно зручно. Ви побігли, куди вам потрібно, або ж можна навіть сходити, там, взяти сюди, заварити чаю і піти на пікнік, сісти на березі якоїсь річки і пити собі чай. Це дуже зручно, вистачить на цілу компанію. Код товару ДТ958.
Це дуже важливо, що це сталь нержавіюча. Це дуже важливо, ще раз повторююся, тому що не буде ніяких псувань, буде витримка 24 година, а то навіть і більше. Важливо перевірити це, але чи більше буде тримати, але 24 години – це 100%. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні, а також доставка безкоштовна. А ще якщо ви замовите ось цей прекрасний термос з нержавіючої сталі і замовите собі, наприклад, кросівки, так, в один чек прямо зараз під час ефіру, то у вас буде знижка мінус 100 гривень. Спеціальна ціна, яку ми пропонуємо на 4-літровий такий термос, це 2900. Але, пане Олександре, ну давайте зробимо, будь ласка, хорошу пропозицію для наших панянок. Ну давайте їх сьогодні порадуємо, аби вони змогли собі це зробити. І вау, насправді, тому що зараз я бачу цю цифру. Це 2199 гривень. Ну, це за 4 літри, це, по-перше, найдоступніша ціна, яку я бачила в своєму житті, ось на такий термос. Легким помахом руки ви можете повністю керувати close, закрити, так, open. От зараз open відкрито, close закритий. І ваш термос ніяк не відкриється і не розільється. Дуже зручно перевозити в машині, дуже зручно навіть носити з собою, дуже зручно, не знаю, навіть якщо ви там, наприклад, маєте онуків, так, чи ви мама, і ви хочете піти на прогулянку, погуляти там до осіннього парку, ви берете з собою термос, там, якщо кладете його, ставите або несете, потім розлили всім діткам чаю, так, чи компоту, і все. І це досить таки зручно. Тож, за 2199 гривень придбати собі 4 літри з нержавіючої сталі та з помпою – це взагалі майже подарунок. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Важливо вказати, що код товару. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, що дуже важливо, так? І підписатися, поставити вподобайку, аби не пропустити жодного випуску. Ну що, мої прекрасні панянки, пани, глядачки, глядачі, дівчата, дівчаточка, жіночки, жіночки, там, як хоч, красуні можна вас назвати. Ми рухаємося далі. На вас чекає більше приємностей, більше пригод, а ви залишайтеся з нами.